Бажаю вам здоров'я, мої дорогі дев'ятикласники. Ми з вами доволі багато вивчили. Але я вам завжди розповідав про те, що в світі, в природі, у всесвіті працюють закони збереження. Ну, ви в мене молодці, ви робили самостійну роботу, ви знаєте, який це удар абсолютно пружній, абсолютно непружній. Ви знаєте, з якою швидкістю треба летіти двом мухам, щоб під час абсолютно непружнього удару вони випарувалися. Нам треба сьогодні з вами перевірити, а чи виконується закон збереження повної механічної енергії у певній замкненій системі. Для цього нам потрібно написати лабораторну роботу номер сім. Я вам вже обладнання приготував, це гумова стрічка, лінійка, динамометр, вантаж вагою один ньютон або масою сто грам. І, відповідно, мені необхідно, щоб ви в робочих зошитах написали лабораторна робота номер сім. Ось я на дошці вам написав лабораторна робота номер сім. Відкрили двісті сорок першу сторінку свого підручника. Я вам написав двісті сорок першу сторінку підручника і переписали в зошит охайно тему та мету нашої з вами лабораторної роботи. Тема – вивчення закону збереження механічної енергії. А мета, що нам треба зробити? Переконатися на досліді, що повна механічна енергія замкненої системи тіл залишається незмінною, якщо в системі діють тільки сили тяжіння та пружності. Далі, діточки, коли ви перепишете тему і мету нашої з вами сьогоднішньої лабораторної роботи номер сім, ви посерединці, як завжди, пишете теоретичні відомості. І ось у вас, діти, ці дві формули наші основні, розрахункові, за якими ми будемо перевіряти виконання закону збереження енергії, записані. Я вам записав на дошці. Тобто теоретичні відомості – це перша формула, ви пишете. Енергія Е один дорівнює F один ікс один поділити на два. Це потенціальна енергія розтягнутого шнура у системі шнур, тягарець, шнур, тягарець і, діти, земля. Тобто, коли я візьму цей тягарець сюди, підвішу, розтягну, це буде, діти, у нас перша енергія Е один. Друга формула Е два дорівнює F два ікс два поділити на два плюс P H. Це, діти, буде повна механічна енергія системи, сума потенціальної енергії піднято на висоту H тіла і потенціальна енергія розтягнутого шнура. Тобто, діти, ось перша розрахункова формула, ось друга.
Після того, як ви напишете теоретичні відомості, ви, діти, посерединці знову зошита пишете, діти, виконання роботи. Я ось опишу. Виконання, виконання роботи. І охайно перекреслюєте олівцем та лінійкою, дуже вас прошу дотримуйтесь правил, ось оцю таблицю на сторінці двісті сорок два. Я тут допишу, що це сторінка двісті сорок два. Ну, відповідно, табличка уже є у мене на дошці, для вас я навмисно написав. Тепер мені потрібно взяти і виконати, діти, дослід. Отож, бо дивіться, вантаж має вагу один ньютон. Я спокійнісінько один ньютон, ну тут, діти, обов'язково, там як у книжечці, що ньютони розмірності пишете, діти, обов'язково. Дивіться, гумовий шнур у мене такий нерозрівняний. Я вантажик сюди прикріплю, діти. Шнурочок наш розрівняю, так, щоб воно було гарно. Дивіться, от бачите, ось де зав'язочка починається. Подивіться, якщо я так от, дивіться, сімнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. сімнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. А тепер, коли я, діти, його відпущу, то ви побачите, що ця зав'язочка знаходиться п'ятнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Тобто, в принципі, видовження два сантиметри. Поки що просто дивіться. Тобто сімнадцять з половиною, п'ятнадцять з половиною. А тепер я, діти, візьму і розтягну. Дивіться, аж от сюди, дивіться. Тобто я розтягнув, діти, тут було, сюди розтягнув, аж на сімнадцять з половиною сантиметрів. Як відпущу, діти, а воно підлітає, дивіться, дивіться. Воно підлітає до п'ятнадцяти з половиною сантиметрів. На висоту п'ятнадцять з половиною сантиметрів. А тепер дивіться, я вимірюю динамометром, а яку ж я силу прикладую, щоб розтягнути оце тіло на п'ятнадцять, на сімнадцять з половиною сантиметрів. Подивіться, діти. Ось, я розтягнув дві цілих дві десятих ньютона. дві цілих дві десятих ньютона. Ну, я сподіваюся, вам видно. Ні, то довіртеся мені. А якщо я розтягую на два сантиметра, діти, щоб розтягнути на два сантиметри, то подивіться, скільки мені треба. Щоб розтягнути на два сантиметри, Ось воно, дивіться, п'ятнадцять і п'ять. Дивіться, скільки треба? нуль цілих шість десятих ньютона. нуль цілих шість десятих ньютона. Тобто, діти, в принципі, я вимірювання всі зробив. Звичайно, якби ви були зі мною тут очно, я роздав би вам прилади, ви все це зробили, вам би стало зрозуміліше. Але поки що давайте задовольнимося тим, що я вам підказав. Тобто я розтягую, відпускаю, воно підлітає на два сантиметри. Тобто виходить, що висота, яку воно долає, п'ятнадцять з половиною, розтягнуто було на сімнадцять з половиною. І сили я виміряв два і два і нуль цілих шість десятих. Тобто, діти, мені залишилося лише взяти, заповнити таблицю і зробити розрахунок. Ну, я зроблю хитріше. Я вам напишу, що х дорівнює сімнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Ви це бачили, діти. Я аж до нуля дотягнув. х два дорівнює, воно на два сантиметри підскочило, два сантиметри. Розтягнуте було, діти, на п'ятнадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Сили, які я прикладував, виконуючи досліди, були одна ціла вісім десятих ньютона. А ну зараз, діти, я перемірюю. еф два дорівнює нуль цілих нуль цілих шість десятих ньютона. шість десятих ньютона точно. Може, я щось не додивився, зараз я подивлюся, бо щось у мене, діти, не те вийшло. Зараз я гляну от при вас, щоб ви зрозуміли, може, я помилився, зараз я перемірюю. Зараз я все це, діти, зроблю. Зараз я все це зроблю, бо може бути всяке. Ось воно. сімнадцять з половиною. Розтягую, діти, розтягую, розтягую, розтягую. Так, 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 так. Таня, діти, я помилився. Я помилився, одна ціла вісім десятих ньютона. Я помилився, вибачте, будь ласка. Ну, буває всяке, це ж лабораторна дослідницька робота. Тобто там одна ціла вісім десятих ньютона. Отож, бо, мої шановні дорогі діти, вам треба тепер, ну, відповідно, перевести сантиметри в метри, заповнити таблицю, за двома формулами обчислити і перевірити, а виконується закон збереження механічної енергії чи не виконується. І відповідно написати висновок, що на цій лабораторній роботі я перевірив чи перевірила закон збереження механічної енергії. Виконується воно чи не виконується цей закон збереження енергії. Виконується або не виконується через те, що проведення дослідів було недосконалим. Все, бажаю всім здоров'я і до зустрічі. Виконуйте роботу, чекаю.